У вас ідея для нового фільму?
Саме так, сер. Фільм заснований на серії фентезі книжок. З мільйонними продажами.
О, добре, пробачте, я знудився на слові книга, але тепер я нагострив вуха. Про що ця серія?
Ну, вона зветься Гаррі Поттер, і вона про хлопця на ім'я Гаррі Поттер.
Дуже зрозумілий концепт.
А ще про злого чаклуна на ім'я Волдеморт. Отже, він намагався вбити малюка Гаррі разом з батьками. Але Гаррі не тільки вижив, але типу як вбив самого Волдеморта.
О, стильні немовлята, це круто.
Взагалі, його захистила своїм коханням вмираюча мати.
Ох, як же круто кохає його мати.
Не знаю, як реагувати на ці слова.
Так, пролунало кепсько, але я сказав, що сказав.
Коротше, далі чарівник на ім'я Дамблдор хоче залишити малюка Гаррі з його немагічними родичами, але він не хоче, щоб хтось бачив, як він чаклує у передмісті.
То що він робить?
Він чаклує у передмісті, перетворює усі ліхтарі на літаючі магічні кулі і притягує їх з усієї вулиці до себе.
Хіба просто пройти вулицю, як звичайна людина, не приверне менше уваги, ніж усі ці літаючі кулі світла?
Можливо. Далі Дамблдор пояснює двом іншим чаклунам, що Гаррі буде занадто відомим у чаклунському світі, тож йому буде краще зростати подалі від усієї тієї уваги.
Мабуть, то на краще.
І він такий: кидаємо Гаррі зі злими родичами на десять років страждань, а коли йому стукне одинадцять, з'являємось йому просто перед очі.
І це буде краще, ніж зростати відомим та заможним.
Дамблдор геній. Отже, Гаррі майже одинадцять, і він починає отримувати листи зі школи для чарівників Гоґвортс з тим самим Дамблдором на чолі.
Гаразд.
Але злі родичі не хочуть, щоб він читав ті листи.
Чому це?
Бо він так їм остогид, що вони не хочуть відпускати його? Я не знаю.
Логічно.
Отже, його дядько знищує усі листи, а Гаррі ніяк не може досить надовго утримати жодного, щоб прочитати, що ж всередині.
Шкода, нема таких листів, які б, ну, галасили повідомлення прямо в обличчя.
Ну, взагалі в них є такі, вони називаються ревуни.
Тож йому надіслали ревуна.
Ми презентуємо їх в наступному фільмі, тож уявімо, що зараз їх не існує.
І знов логічно.
Врешті-решт з'являється Гегрід і розповідає Гаррі, що він чарівник, і, ну, забирає його з дому.
Дуже захоплююче.
Гегрід веде його по магазинах для школи, а також дарує Гаррі сову Гедвігу.
О, Гедвіга.
Ага, супермила, занадто не прив'язуйтесь.
Що?
О, а ще Гаррі має отримати власну чарівну паличку, тож він іде до крамниці Олівандра і трощить її.
Запахло халепою.
Ні, це у Олівандра такий підхід до роботи, дозволяє дітям руйнувати усі його речі, поки вони не оберуть собі паличку.
Дуже цікава бізнес-модель.
Тож врешті Гаррі сідає на потяг до Гоґвортса і знайомиться там з хлопцем на ім'я Рон Візлі, в якого прямо на промежині сидить щур.
О боже мій!
А, ну так, це звучить огидно, але у подальших фільмах ми дізнаємось, що цей щур насправді середнього віку чоловік, замаскований під щура.
О, так стало набагато гірше.
А так, думаю, так навіть гірше. Ну, у будь-якому випадку ми дізнаємось, що Рон дуже бідний, тому Гаррі купує усі солодощі тільки для них двох.
Гаразд, але взагалі-то досить руснявий вчинок. А що будуть купувати інші діти?
Це їхні проблеми, бо Гаррі багатий, а багаті люди отримують все, що хочуть.
О, так, це правда.
Потім вони зустрічають всезнайку Герміону і разом потрапляють до Гоґвортса.
Круто, і що буде там?
Ну, до них підходить малий на ім'я Драко Малфой і хоче затоваришувати з Гаррі, але Гаррі відмовляє йому, бо Драко жорстоко поводиться з Роном.
Нарешті гарний вчинок.
Ага, тож він обирає дружити з Роном, який буде настільки жорстокий до Герміони, що вона буде ридати в туалеті.
О боже мій!
Ну а далі усі новачки розподіляються поміж чотирма факультетами, один з яких виключно для злих дітей.
Навіщо їм таке?
Шкільний рік почався.
Воу, і що вони будуть робити?
Звісно, що купу усіляких смертельно небезпечних речей.
Просто шикарно.
О, і святкувати Різдво.
Чаклуни святкують народження Ісуса Христа?
Так, так, так. Попри те, що його чудеса – це те, що діти вивчають в одинадцять років, виявляється, що магічний світ має такі ж релігійні засади, що й немагічний.
Ха.
Коротше, далі за сюжетом вони починають підозрювати, що злостиво виглядаючий професор Снейп полює за одним магічним каменем.
Що за магічний камінь?
О, це дуже крута каменюка, яка дарує безсмертя. Вони бачать, що Снейп підозріло поводиться, і вирішують, що він хоче повернути Волдеморта до життя.
І як саме підозріло?
Ну, в певний момент їм здається, що Снейп намагається закляти літаючу мітлу Гаррі, щоб той впав з висоти, тож Герміона його підпалює.
Вона спалила людину живцем?
Ні, його робу, усі живі.
О, добре.
А наприкінці фільму ми дізнаємось, що це професор Квірел насправді намагався заклясти мітлу, але через вогонь він перервав необхідний зоровий контакт.
А чого він не продовжив після того, як пожежу загасили?
Не знаю.
Приймається.
Тож згодом вони дізнались, що камінь дійсно в Хогвартсі, і купа професорів наклали різні чари, щоб захистити камінь.
О, добре.
Отже, Гаррі, Рон і Герміона вирішують, що вони мають не дати Снейпу отримати камінь.
А що за захисні чари?
Ну, перші – це величезний триголовий пес, повз якого треба пройти, щоб потрапити в маленький люк, прихований в його маленькій кімнаті.
Величезний пес цілий рік провів в маленькій кімнаті, там же все в какульках.
А от і ні.
Гаразд.
Наступні чари – це гігантські шахи. Ти в них граєш як фігура, і тебе можуть атакувати.
О!
Ага, тож Рон падає з висоти десь з метр, а потім, знаєте, ну, влаштовує з цього цілу драму.
Дуже драматично.
Тож тепер Герміона має допомогти Рону, а Гаррі продовжує йти самотужки.
І що з цього вийшло?
Ну, нарешті він знаходить професора Квірела, який намагається придумати, як дістати камінь з дзеркала навпроти нього.
Е, гаразд.
А потім виявляється, що насправді у нього на потилиці під тюрбаном весь цей час приховувалось обличчя темного лорда Волдеморта.
Воу. Важко ж йому було ходити до туалету цілий рік.
Так, ні, не можу уявити, щоб комусь з них це подобалось.
А як думаєте, було таке, що він тягнувся почухати голову і випадково тицяв темного лорда прямо в око?
Можливо.
А вони казали один одному надобраніч кожної ночі, чи засинали у незграбному мовчанні?
Я не знаю, можливо, давайте не про це.
Е, добре.
Коротше, далі магія дзеркала переносить камінь прямо в кишеню до Гаррі.
Оу, вау, вау, вау. Вау.
Тож тепер професор Квірел налаштувався проти Гаррі.
О, дідько, Гаррі буде дуже важко захистити себе від дорослого чоловіка і крихітного обличчя мертвого чаклуна.
Взагалі це буде суперлегко, просто якраз плюнути.
Що, серйозно?
Ага, виявляється, що любов його мами – це типу як сюжетна суперброня, тому він перетворює професора Квірела на пил просто дотиком.
О боже, він вбив свого вчителя?
Ага, вбив. Тож все закінчилось дуже добре.
Ця дитина напрочуд легко забрала життя іншого чаклуна.
Боже.
А потім Дамблдор пояснює Гаррі, що магічне дзеркало було зачакловано так, що тільки той, хто хотів знайти камінь, але не використовувати, міг його отримати.
А, так от чому Квірелл не міг отримати камінь.
Саме так.
Воу, тож усі інші перешкоди були зовсім не потрібні, так?
А, ну, думаю, що так.
І знаєте, схоже, що втрутившись, Гаррі ледь все не зіпсував. Камінь був би надійно прихований в дзеркалі і ніколи б не опинився в руках Волдеморта.
Мабуть, що так, але ми розіграємо це як героїчний вчинок, добре?
Ну, як скажете.
У будь-якому випадку це вже кінець навчального року і є така штука, як кубок школи, за який весь рік змагаються факультети, заробляючи та втрачаючи бали на заняття.
Розумію.
Факультет хороших чаклунів Гріфіндор на останньому місці, а перемагає факультет поганців Слизерін.
О, ну буває, облом.
Ага, але потім Дамблдор такий.
Гей, усі заткніться, бо Гаррі Поттер голіруч вбив одного з наших вчителів. Ага.
Тож він дає Гаррі і його друзям цілу купу балів, ну ви знаєте, за вбивство людини, перервав життя вчителя і був останнім, що бачив вмираючий у підвалі.
Ем, сподіваюсь, що в книзі це було краще сформульовано.
Так, думаю, що краще.
Добре.
А ще Дамблдор поговорив з Ніколасом Фламелем, життя якого підтримував цей камінь, і він погодився, що краще померти, але камінь знищити.
Оу.
Ага, цей винахідник прожив понад шістсот років, і він такий, нема питань, знищить камінь, я достатньо прожив.
Може, їм варто було поговорити до того, як ховати камінь у школі і наражати на небезпеку усіх учнів.
Можливо. А потім Гаррі сідає на потяг додому і маше, як звичайна людина.
Що ви маєте на увазі?
Те, як він маше, це цілковито нормально.
Гаразд, тобто, ага, як скажете.
Тож це все, що думаєте.
Ну, знаєте, звучить як досить гарне кіно. До речі, а яка назва? Повна назва.
Гаррі Поттер і філософський камінь.
Ага, добре.
А також Гаррі Поттер і чаклунський камінь, бо перша назва може бути заскладною.
Заждіть, що?
По-перше, так, це перезалив. Я знаю, що у мене так мало підписників, що можна було би не казати, але скільки б вас не було, дякую і перепрошую. Я перезалив цей ролик, бо перший блін був настільки комом, що я сам не міг слухати, наскільки це було жахливо. По-друге, скажіть чесно, ви викупили прикол про Маша як звичайна людина без гуглінга? Я дуже напружив пам'ять, щоб згадати. По-третє, якщо раптом бачите мене вперше, то вітаю і дякую за перегляд. Якщо сподобалось, буду вдячний за підписку, вподобайку та комент, як вам цей відос. В-четверте, окрім інших перекладів, які я запрошую подивитись на цьому каналі, я завів окремий канал для перекладу спортивних відео, тож якщо цікавитесь спортом, підписуйтесь на Чікарний спорт. І поза будь-яких нумерацій. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Слава Україні, слава нації та всім відоме продовження. Скоро почуємось.